А що ви знали про трипільську культуру? У 1896 році трипільська культура була відкрита Вікентієм Хвойкою в селі Трипілля, що на Київщині. Основою заняття трипільців було землеробство та скотарство. Знаряддями праці трипільців були мотики, серпи тощо. Вирощували ячмінь, пшеницю, горох, просо, овес. Розводили свійських тварин, тобто були і землеробами, і скотарями водночас. Трипільців також називають культурою мальованої кераміки. Вони унікально розмальовували свою кераміку у геометричному стилі червоними, чорними та сірими фарбами. Також трипільці будували на території України і протоміста. Найбільшими протомістами були Майданецьке та Тальянки. Кожні 50-70 років, можливо, через виснаження ґрунтів, трипільці змінювали свої місця проживання та спалювали свої поселення. Також трипільці будували свої поселення по колу. Всередині була площа. Житло двоповерхове, прямокутне, обмазане глиною та розмальоване. Ймовірно, вірили у богиню родючості. Поклонялися сонцю, бику та змії. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери трипільці у зв'язку з екологічною та аграрною кризою, неродючість ґрунтів, йдуть з нашої землі, оскільки українські чорноземи сформувалися пізніше.